Мозес Ітаума після фантастичної перемоги над Ділліаном Вайтом відповів, чи буде наступним Олександр Усик. Його заява вас здивує. Тоні Белью назвав ідеального наступного суперника для Мозеса Ітауми. Дерек Чисора розгніваний і готовий вбити організаторів цього шоу, а у Тайсона Ф'юрі прогресує біполярка. Є також новини про плани на майбутнє Діонтея Вайлдера і Енді Руїса. До речі, Руїс розповів про фейковий бій з Олександром Усиком. Також є хороші новини для українця Сергія Богачука. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Головною подією вікенду став бій Мозеса Ітауми з Ділліаном Вайтом. 20-річний британець не помітив ветерана і склав найскладніший тест в кар'єрі на відмінно – нокаут за 2 хвилини. Зрозуміло, що всі були вражені таким виступом. Ось кілька найцікавіших коментарів щодо бою. Ну а почнемо з самого Мозеса Ітауми, який видав напрочуд відверту і неочікувану заяву. Його, звісно, запитали за бій з Усиком, але Мозес вважає, що він не той, хто найбільше заслуговує поєдинку з кращим боксером сучасності. Скажу чесно, буду битись з будь-ким, кого переді мною поставлять. Всі говорять за Усика. Послухайте, буду відвертим, той же Джозеф Паркер і Агіт Кабаєл більше заслуговують на такий бій. Але якщо мені все ж випаде нагода, я нею залюбки скористаюсь. Здається, Мозес Ітаума бере на озброєння модель поведінки колишнього українського гегемона надважкої ваги. Про тривале домінування в гевівейті поки говорити зарано, час покаже. А ось врівноважені й джентльменські заяви 20-річного британця натякають, що він колись був вкушений Кличком молодшим. Що стосується Ділліана Вайта, то на момент монтажу цього відео він зберігав мовчанку, але за нього висловився брат Дін Вайт, який переповів слова 37-річного Ділліана. Після бою він мені сказав, що зробив помилку. Його піймали хорошим ударом, і замість того, щоб клінчувати чи взяти коліно, в цьому також був би сенс, він дозволив себе упіймати ще раз. Він не клінчував, бо боявся, що пропустить на зближенні. Визнання помилок – це, звісно, добре, чого не скажеш про незрозумілі зливи щодо таємничої травми. А такі почалися ще до бою, начебто Ділліан Вайт боксував з пошкодженою ногою. Про це ще до поєдинку заявив колишній чемпіон світу Сані Едвардс. Мовляв, йому зателефонували і сказали про це. Сьогодні мені подзвонили і повідомили, що у нього проблеми з ногою. Ця прогулянка до рингу мене не переконує, написав у соцмережах боксер. Цікавий напрочуд дивний злив інфи через телефонний дзвінок аби кому. Коротше, хизи кому вірити, мені перед боєм подзвонили з команди Вайта і сказали, що він в найкращій формі в кар'єрі і скинув вагу завдяки кефірно-рибній дієті.
А ось що думає про цей перформанс колишній чемпіон світу з Ліверпулю Тоні Белью. Він блискучий боєць, який володіє всіма необхідними якостями. Той факт, що Мозес такий спокійний і холоднокровний, мене лякає. Думаю, для нього хорошим поєдинком став би бій з Енді Руїсом. Колишній чемпіон світу Енді Руїс після сенсаційної перемоги над Ентоні Джошуа в 2019-му провів лише 4 поєдинки. Востаннє рік тому розкатав нічейку Джарелом Міллером. Ну, якщо Енді злізе зі снікерсної дієти, то було б навіть цікаво. До речі, в мережі завірусилось відео, де начебто Енді Руїс боксує з Олександром Усиком в аматорах. Борці з бодішеймінгом збудились, не кожен кругляш – це Енді Руїс. Але це дійсно так, відео фейкове. Усик ніколи не боксував з Руїсом, до того ж в аматорах вони виступали геть в різних вагових категоріях. Мекс від народження представляв хевівейт, а ось Усик поступово рухався по вагах та й золото Олімпіади вигравав у крузервейті. Суперник Олександра у цьому ролику Константин Черниш, а бій відбувся у Херсоні в 2012-му. Репортер знайшов Руїса і запитав про цей епізод, це його дуже розважило. Ні, звичайно, то був не я. Якби то був я, то завдавав би набагато більше ударів. Це був би реально пекельний бій. На все воля Божа, посилаю таку думку в космос і хто зна, що станеться.
Everybody has a plan until they get in that ring, man.
Кожного є план, поки він не вийде на ринг.
And it's different. They think it's going to be an easy fight, and you know, you just can't criticize anybody from their last performance or their future performance.
Особливо це помітно, коли вони виходять в ринг зі мною. Всі думають, що зі мною легко, кожен раз проти іншого боксера все інакше.
So every fight is different, every fighter is different, and
Не можна робити висновки по останньому виступу. Треба зробити поправку, що репортер явний фанат Енді Руїса. Він йому насипав тонну компліментів і навіть трохи перегорів, адже часто говорив більше, ніж сам боксер. Поговорив також з сином Руїса. Так, цей Мек часу дарма не витрачав, і його син йому майже одноліток. Той заявив, що батя наваляє Усику і переможе за 5-7 раундів. Твій син каже, що ти нокаутуєш Усика. Так, але спочатку треба повернутись, потрібно трохи часу і все буде гаразд. Багато людей питають, де я пропав. Я не дуже активний в соцмережах, тож скажу, що заліковую свою руку. Всі зараз хочуть битися з Ентоні Джошуа, ти був перший, хто його переміг. Так, всі хочуть Еджея, думають це через те, як все виглядає. Всі думають, що він вже наївся боксом, він не тримає удар і буде легким суперником, але впевнений, він ще дуже небезпечний.
he's a heavyweight. I don't know Andre
Там йому кидав виклик Андре Ворд, також Джейк Пол.
Jake Paul
Думаю, Пол буде більш конкурентним, ніж Ворд, адже він великий, активний і досить молодий. А ось Тайсон Ф'юрі не зовсім згоден з тими, хто вважає, що саме Мозес Ітаума майбутнє дивізіону. У циганського короля є інші фаворити. Агіт Кабаєл і Джозеф Паркер мої братани. Вони круті і обидва стануть чемпіонами світу. Бажаю їм всього найкращого і ні за які гроші в світі не буду з ними боксувати. Агіт Кабаєл очолить дивізіон. Саме час, щоб він захопив гевівейт.
Та ми прекрасно знаємо про біполярку Тайсона. Все ж таки виступ Ітауми вразив скандального боксера, і його братани Паркер і Кабаєл вже лишились на узбіччі. «Ось це і є майбутнє боксу, я кажу це роками», написав Тайсон Ф'юрі в одній з соцмереж. Ну, коротше, все ясно. Агіту і Джо не слід розслаблятися і викреслювати персону Тайсона зі списку потенційних суперників. У цього хлопака 7 п'ятниць на тиждень, пройде час, і Брит може навіть погодиться, що двічі програв Олександру Усику по ділу, бо той кращий як боксер. Поживем, побачим. До речі, інший ветеран Дерек Чисора був не скільки вражений Мозесом Ітаумою, скільки засмучений роботою матчмейкерів. Сумно, той, хто придумав цей бій, має бути заарештований. Тебе реально треба кинути за грати. Як можна було звести ветерана з таким молодим бійцем? Діліан не був готовий до такого бою, йому слід було провести як мінімум один проміжний бій, щоб скинути іржу і приловчитись до шульги. Також висловився колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк. Він вважає, що всі розмови про бій Усик Ітаума передчасні, адже в команді Брита не стануть так ризикувати. Я добре знайомий з промоутерами Мозеса Ітауми, у них гарне розуміння боксу. Вони знають, що їм дістався вундеркінд, але ж там є розуміння його реального рівня. Френк Ворен дуже розумний, тому найближчі 2-3 поєдинки Мозеса до Усика не будуть підпускати, адже це ризиковано, ніхто не хоче загубити такий талант. Також сподіваюся, що Усик уже скоро оголосить про завершення кар'єри. Ну і підсумовуючи тему надважкої ваги, не можна обійти стороною Діонтея Вайлдера. Колишній чемпіон світу переживає не найкращий період в кар'єрі і багато хто вважає, що йому ліпше завершити кар'єру. Бронзовому бомбардувальнику 39 років. Після важкої поразки в третьому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі американець нагадує тінь себе минулого. Дві перемоги при двох поразках. Причому в останньому поєдинку проти ноунейма Тайрела Ентоні Херндона нокаутер виглядав вкрай старим і розтренованим. Та Вайлдер не збирається слухати критиків, які випроваджують його на пенсію. У мене яскрава кар'єра, і я з нетерпінням чекаю можливості дописати пару гарних сторінок в свою історію. Суперважка вага потребує мене, я їй потрібен, особливо в Америці, бо тут не так багато бійців. Такими темпами американських супертяжів може стати ще менше. При цьому відхід Вайлдера на пенсію може бути дуже болісним і неприємним. Ну і до гарних новин для українських боксерів. З'явилось офіційне підтвердження, що наступний бій Сергія Богачука пройде в андеркарті мегафайта Канело Кроуфорд 13 вересня в Лас-Вегасі. На Сергія Богачука чекає реванш з Брендоном Адамсом. Перший бій 4 роки тому Богачук впевнено вигравав на картках, поки не зівнув потужний боковий в восьмому раунді. Рефері зупинив бій. Сергій Богачук є претендентом номер 1 по лінії WBC в першій середній вазі, де повноцінним чемпіоном є Себастьян Фундора, а тимчасовим Вьорджил Ортіс, з яким Сергій влаштував бій року.
А що ти думаєш про бій Ітауми з Вайтом? Це Мозес такий крутий чи Діліан вже старий і нікудишній дід? Пиши свою думку в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!